Перекрытие на восьмом этаже где горело, перекрытие повыгорали.
Херсонець Юрій Чернишов живе на дев'ятому поверсі багатоповерхівки. Його родина евакуювалась. Розповідає, коли о першій ночі в будинок влучив снаряд, спав.
И вікна повылетали, и стены попадали. Даже перекрытие на восьмом этаже, где горело, перекрытие повыгорали, я не знаю, как они. Я не знаю, что делать теперь. Я сам удивляюсь, что ни одной царапины, ничего.
Внаслідок обстрілів у будинку виникла пожежа. В ДСНС розповіли, що горіла квартира на площі 55 квадратних метрів та три балкони.
На місці події виявлено загиблу особу, ймовірно, господарка квартири, та трьох постраждалих, які звернулись за медичною допомогою. Ще п'ятеро людей з верхніх поверхів рятувальникам вдалося врятувати.
Загиблій жінці було 70 років. Помічниця голови ОСББ Світлана Фімушкіна розповідає, наслідки вибуху великі. У вікнах повилітало скло, вогонь знищив житло та майно. У будинку відключили газ і електрику. Загалом за минулу добу Херсонську область російські військові обстріляли 30 разів із артилерії, РСЗВ та мінометів, розповів голова прес-офісу ОВА Олександр Толоконніков.
Ворог атакував житлові квартали Херсону, як завжди, поцілили об'єкт критичної інфраструктури, житлові будинки, транспорт, пункти видачі медичної та гуманітарної допомоги. За минулу добу через російські обстріли загинуло четверо людей, 9 жителів Херсонщини отримали поранення різної ступені важкості.
За словами Толоконнікова, сьогодні в Херсоні через ракетні обстріли знову був збій у електромережі. Енергетики працюють над відновленням. Олександр Забродін, Марина Круглова, Ігор Петченко, Григорій Шматко. Суспільне новини Херсон.